Привіт, грудень місяць і прогноз для знаку Діва. І так, місяць для вас, Діви, починається новолунням, яке відбулось у нас ще 20 листопада в знаку Скорпіон. І дія цього новолуння буде ще йти до середини грудня, тобто вплив ми будемо відчувати цього новолуння ще до середини грудня. Для вас це новолуння йде по сферах третього дому. Але зазвичай новолуння ініціює якісь нові процеси. Але участь в цьому новолунні в нас бере ретро Меркурій, Ліліт та Уран. Тобто з ініціацією якихось нових процесів я би радила трішечки зачекати до початку грудня, тому що ви можете повертатися до тем якогось ближнього оточення, да, теми документів, можливо, поїздок, теми транспорту, щось можете передивлятися, щось можете доводити ладу, наприклад, щось відкладали і в цей проміжок часу до кінця листопада можете щось таке зробити. А вже якісь нові ініціювання краще робити з початку грудня. І новолуння вас буде стосуватися таких процесів, як тема ближнього оточення, тема інформації, можливо, документів, якихось подорожей, поїздок, переїздів, теми навчання, інформації, теми можливих дипломів, теми транспорту. Ось будуть якісь нові починання, але в питаннях, які вам вже досить і досить знайомі. Далі, повня Діви для вас буде відбуватися 4 грудня в знаку Близнюки, і для вас це 10-й дім. Ось повня нам приносить вже результати і висвітлення певних питань, і ці питання у вас будуть йти по 10-му домі. Тобто можуть прийти результати, які будуть стосуватися вашої кар'єри, вашого соціального положення, можливо, вашої посади, якщо ви йшли до якогось підвищення, теми взаємовідносин із вищими органами або там, з директорами, да, з власниками бізнесу, якщо ви працюєте в іншому бізнесі. Тобто там можуть прийти якісь прояснення, можливо, в когось ішла зміна директорів або зміна керівного складу. І це зараз буде давати вам вже більшу чіткість і ясність, хто і з ким ви будете далі працювати.
Може прийти довгоочікувана посада, якщо ви до цього йшли. Кажу, можуть прийти ще якісь важливі документи для вас, такого якогось державного зразка. По 10-му дому також приходять різного роду вислуги і теми якогось соціального статусу, тобто хто я в соціумі, яке місце я посідаю, яка моя цінність. Далі Меркурій на кінець 29 листопада буде вже розвертатися з ретроградного руху і з 5 по 8 грудня буде робити хороший аспект до таких планет, як Юпітер та Сатурн. Можливо, ви чекали якоїсь інформації або якихось документів, в цей проміжок часу ви можете їх отримувати. Також добре наводити якісь контакти, взаємозв'язки з іншими людьми в цей проміжок часу, домовлятися про щось, заключати якісь домовленості, контракти, тому що якщо це буде відбуватися в цей проміжок часу, а не в листопаді, то є шанс, що ця тема або ця ситуація буде мати життєздатність, тобто буде розвиватися і далі. Але в нас є ще проміжок часу після 8 грудня, з 9 по 12 грудня наш Меркурій буде заходити вже в останню опозицію до Урану. Опозиція – це напружений аспект, і ми її проживали в листопаді місяці вже два рази. Це якась або конкуренція, або різнобіжність у поглядах, або цінностях, або якісь різні позиції. І в цей проміжок часу з 9 по 12 листопада тут час або для компромісів, да, тобто знайти якесь рішення, яке буде і вам комфортне, і іншій людині, або це може бути навіть, знаєте, таке вияснення ситуації на емоціях, це може бути словесна перепалка. В самому негативі це може приводити до розірвання якихось контактів або договорів. Ну, тобто, да, можемо проживати такий проміжок часу. Також з 9 по 12 обережно за кермом, тому що у вас виділена вісь 3-9, це якісь поїздки, подорожі, авто. Венера вже з початку грудня вийде із знаку Скорпіон і перейде в знак Стрілець. І з 1 по 4 грудня буде робити хороші аспекти, а це тема якихось можливостей, із планетою Плутон. І Венера у нас відповідає за теми фінансів, витрати та накопичення, тема взаємовідносини, контакти особистого та ділового характеру.
<clears throat> Тема якогось задоволення, да, і покупок. Тому цей проміжок можна робити ось ці всі маніпуляції, да, і домовленості, і взаємовідносини, і контакти, і покупки, і продажі. Тобто в секстиль можуть приходити якісь хороші можливості. І якщо ви будете цей проміжок часу робити якісь покупки і витрати, то ви ними будете, в принципі, задоволені. Але у нас є ще один проміжок часу з 19 по 26 грудня. Ось це, виходить, вже майже кінець, ну, друга половина грудня. Там Венера буде йти в квадраті до Сатурна та Нептуна. Ось там покупки ну, недобре вже робити, да, або можуть бути якісь вимушені витрати. Також може виникати якась конфліктність, непорозуміння, тому потрібно також мати цей проміжок часу і просто не назначати якісь важливі рішення, важливі комунікації, тому що таке враження, що буде йти якийсь спротив, або Всесвіт буде ставити перед нами якісь обмеження. Квадратура – це перешкоди. Марс з 8 по 17 грудня також буде проходити квадратуру до цих же самих планет Сатурна та Нептуна. Що таке Марс? Це наші дії, це наша наполегливість, це вогонь всередині, щось робити, кудись бігти. І ось в цей проміжок часу з 8 по 17 не буде получатися все так швидко, як би нам хотілося. Також буде світ або якісь зовнішні обставини робити якісь перешкоди. Я цей аспект називаю «тяни, штовхай». Тому також ми про нього знаємо, і якщо щось не буде виходити так, як нам би хотілося, да, ми просто знаємо, що цей аспект йде до 17 грудня, а далі вже буде розходитися. Також це може бути аспект якогось травмування, обережно, аспект якихось, може, поломок, да, коли нам потрібно буде робити щось по-іншому, да, або шукати якийсь інший вихід із ситуації, також обережно за кермом. І, діви, для вас я витягла карту-підказку від Таро на грудень місяць, і у вас четвірка жезлів. Це така досить сімейна карта, коли якісь події можуть відбуватися в межах вашої сім'ї, вашої нерухомості. Да? І це карта навіть якогось святкування або якоїсь стабільності. Це ви можете в грудні, я не знаю, обставляти свій будинок або купляти якісь щось те, що вас порадує і дасть вам комфорт. Це може бути навіть і поїздка додому, до рідних, до близьких. Це може бути навіть переїзд в більш комфортне та зручне житло. Це можуть бути також якісь документи, які пов'язані із житлом, із квартирою.
Тобто карта якоїсь такої стабільності. І ось таро для вас виділяють грудень місяць, да, і енергію такої сім'ї, стабільності. Ну і, в принципі, не дивно, тому що, можливо, будете готуватися до Різдва, до новорічних свят. Тобто хороша карта. Тому я бажаю вам, діви, в грудні місяці побільше радості та хороших моментів. На все добре.